Вітаю вас, малята! Щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо розмовляти, відгадайте загадку. Куди не ступиш, всюди маєм. Хоч не бачим, а вдихаєм. Як ви гадаєте, що це? Так, вірно, це повітря. Як ви вважаєте, чи можна прожити без повітря? Ну, звичайно, ні. А кому воно потрібно? Вірно, воно потрібно людям, тваринам, рослинам. А навіщо нам повітря? Для дихання, так. Все живе на планеті потребує повітря. А скажіть мені, будь ласка, яке повітря? Так, повітря прозоре. Чи є у нього колір і запах? Ну, звичайно, ні. Тому ми повітря не бачимо, але можемо відчути. Про те, що існує повітря, можна дізнатися за допомогою дослідів. Давайте з вами проведемо досліди. Ви готові? Дослід перший. Спробуйте махнути зошитом, книжкою або аркушем паперу перед обличчям, і ви відчуєте рух повітря. Ще ми відчуємо повітря, коли дме вітер. Дослід другий. Беремо склянку з водою, кидаємо камінчик. Що ви бачите? Так, бульбашки. Це повітря. Якщо у склянку з водою покласти камінчик, то на стінках склянки з'являються бульбашки, а це означає, що повітря є в шпаринках камінчика. Дослід третій. Беремо поліетиленовий мішечок, починаємо його скручувати з одного боку там, де отвір. Що ми помітимо? Ми помітимо, як утворилась повітряна подушечка. Малята, ці досліди ви зможете повторити самостійно вдома в присутності батьків. Без повітря всі організми загинуть, і тому повітря не можна забруднювати. А що означають слова чисте повітря, забруднене повітря? Тож я пропоную пограти в гру, що забруднює і що очищує повітря. Як ви гадаєте, лісові пожежі забруднюють чи очищують повітря? Так, вірно, пожежі забруднюють повітря.
А дерева забруднюють чи очищують повітря? Вірно, дерева очищують повітря. Підприємства та фабрики очищують чи забруднюють повітря? Так, вони забруднюють повітря. Вихлопи автомобілів очищують чи забруднюють повітря? Вірно, машини забруднюють повітря. А саджання дерев забруднює чи очищує повітря? Так, вірно, очищує повітря. А вирубування дерев забруднює чи очищує повітря? Вірно, забруднює повітря. Занедбані водойми забруднюють чи очищують повітря? Звісно, забруднюють. А кімнатні рослини забруднюють чи очищують повітря? Ну, звісно ж, очищують повітря. Молодці, малята, ви гарно впоралися. Скажіть мені, про що ми сьогодні розмовляли? Чи є у нього колір і запах? Кому потрібне повітря? Який дослід вам сподобався найбільше? І в яку гру ми грали? Ну що ж, малята, будемо прощатися. До зустрічі!